Вітаю, друзі! Давно не бачились. З вами я, Богдан, на каналі citytel. Заварюйте карпатський чайок або кавусю та приємного вам перегляду. Одразу кажу, вмощуйтесь, сідайте, лягайте чим зручніше, тому що відео в нас сьогодні не просто про ноутбук, а про справжній звір. І це я не для краси словця, це ексклюзив, який насправді важко знайти на території України. Я коли вперше побачив його характеристики, чесно кажучи, був трохи в шоці. І навіть задумався, чи не змінити свій Mac на нього. Ну що, годі балачок, давай я по-простому, як другу, розкажу, чому ця машина розриває ринок. Поїхали! Дизайн, який прийнято для лінійки Legion, досить стриманий, він не кричить направо-наліво, що він геймерський. Але дуже прикольно, що є в комплекті ось така плашечка, яку ви зараз бачите на екрані, яку можна на два маленьких болтики прикрутити, зняти стандартну, яка є в комплекті, і прикрутити ось цю. Дрібниця, але приємно, що подумали про це. На самому ноутбуці збоку надпис Legion і більше нічого немає. Такий дизайн мені дуже подобається, це один з моїх найулюбленіших дизайнів в сучасних ігрових ноутбуках. А ще мені дуже подобається те, як вони розміщають порти. І цей ноутбук не виключення. Дякую. А ще, до речі, стосовно портів в цьому ноутбуці. З лівого боку USB-A, два USB-C, один з них з підтримкою Power Delivery та комбінований аудіороз'єм. Позаду порт HDMI та вхід для зарядки. З правого боку два USB-A, microSD рідер, кнопка хардресету, до якої можна дістати з чимось тоненьким, рычажок для вимикання веб-камери на фізичному рівні та Ethernet. Коли відкриваєш ноутбук, бачиш перед собою доволі якісний 16-дюймовий 2К дисплей з роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів, з частотою оновлення 165 Гц, яскравістю 350 ніт, кольоровим охопленням по sRGB 100% та підтримкою Dolby Vision. Звичайно, цей ноутбук підтримує G-Sync. Це означає, що екран синхронізується з відеокарткою. Ти назавжди забудеш, що таке розриви кадру. Це екран, який чудово підходить для лютої заруби вночі та серйозної роботи вдень. Клавіатура. Хід клавіш чіткий, глибокий, з приємним відгуком. Грати і друкувати одне задоволення. І так, тут є RGB підсвітка. А що ж всередині цього малюка? Головний камінчик Intel Core i9 14900HX, який працює на частотах від 2,2 до 5,8 ГГц, 24 ядра, 32 потоки. Відеокарта RTX 4060 на 8 ГБ з TGP 140 Вт, 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5 та доволі швидкий SSD, тести якого бачите на екрані. І тут ти логічно запитаєш: друже, а чи не перетворюють Core i9 та 140 Вт на RTX 4060 цей ноутбук на сковорідку? І чи не плавить він ваш стіл? А тут одна з основних фішок цього ноутбуку – система охолодження Legion Coldfront Hyper. Я не буду грузити вас маркетингом, скажу по-простому. Два масивних вентилятори, широчезні 3D-лопаті і розумний розподіл потоків повітря. Повітря збирається знизу, викидається назад, а не вбік на твою руку з мишкою. Так, під максимальним навантаженням ти його почуєш. Це фізика. Але він не буде тротлити і видасть гарну температуру протягом всього, навіть найдовшого періоду каточки.
Цей ноутбук створений для того, щоб задротити по чорному. Stalker 2 епічні налаштування, максимальна роздільна здатність. Для тих, хто забувся, нагадаю, що епічні налаштування тут це найнайвищі. Так? Тобто це як десь ультра, десь найвищі і так далі. Ой-ой. Трішечки вступив в аномалію. Отже, грати плавно, рівень FPS насправді досить непоганий. Причому враховуємо так, що це повна роздільна здатність і найнайвищі налаштування. Температури чудові, насправді. Ну, нічого унікального, але просто хороші температури, так? Це вже круто, насправді. Forza Horizon 4. Ультраналаштування, максимальна роздільна здатність. Рівень FPS просто чудовий. Температури nice. Грати дуже комфортно, картинка приємна, без переривань. The First Berserker Khazan. Максимальні налаштування. Максимальна роздільна здатність. FPS, враховуючи графіку гри, дуже навіть. Ця гра дійсно важка. І FPS, і температури чудові. Ой, я мишку прижав шнуром. А! Думаю, щось мишка не нажимається, я її шнуром прижав. <laughs> Ай-яй. Грати більш ніж комфортно. Картинка просто бомбічна. Ой-ой-ой. До речі, ось відео, як я граю The First Berserker Khazan на 4К 3D моніторі. Так, це не просто я сиджу граю на 4К моніторі, а воно ще й перетворює його в 3D. Тому споживає продуктивності більше. І скажу вам, що грати було більше, ніж комфортно. Call of Duty Warzone. Екстремальне налаштування, максимальна роздільна здатність. Екстремальне налаштування тут це краще, ніж ультра, якщо що. Це найнайвище, що можна виставити. DLSS на авто. Рівень FPS дуже навіть чудовий. Я нагадаю, тут не Full HD екран, і це важливо врахувати. Якщо ми знизимо до Full HD, то FPS буде ще вище, а картинка, я б не сказав би, що сильно погіршиться. Але я не бачу сенсу понижувати, тому що цього рівня FPS більш ніж достатньо, щоб комфортно грати. Звідки на мене шмаляють? Я не бачу, ну. Та що ж це таке? Де воно? Counter-Strike 2. Максимальне налаштування, максимальна роздільна здатність.
Грати комфортно, рівень FPS більше ніж, температури просто чудові. Може, пінг трохи просідати, бо в мене щось сьогодні з інтернетом просто взагалі якийсь жах. О, про що я казав? О, але папочці хедшот не мішає запоставити. Хе-хе. Так, дивимось, що там буде з мінімальними. Counter-Strike 2. Найнижче налаштування. 1280 на 768 пікселів. Роздільна здатність. Рівень FPS космічний. Ну, давайте, FPS дрочери, пишіть, що дуже мало, що. О, це тільки що він дьорнувся, це пінг просів. Я думаю, ви запомнили, сподіваюсь, з першого разу. Але. Що ж. Грати дуже комфортно, навіть з просіданням пінгу я от хедшотики ставлю з радістю. Дуже приємна картинка, плавна, без переривань. Температура, самі бачите, чудова. 60 градусів графічний процесор. Ви уявляєте? Це взагалі ідеаліті. З коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійний Windows 11, як і на більшості ноутбуків зі штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою та ще й з коробки, ти значно економиш свій час та нерви та отримуєш вищий рівень безпеки на повній продуктивності свого девайсу. Отже, що ми маємо? Для кого цей ноутбук? Для геймера? Так, ти закриєш питання з іграми на роки. 2К екран, ультраналаштування, 165 Гц, крута система охолодження. Для стрімера однозначно 32 потоки витягнуть ігру, і стрім, і запис. А 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5 з коробки — це взагалі крутяк. А якщо треба більше, додавай одразу при замовленні. Це не проблема. Для монтажера чи 3D-шника абсолютно. Рендерити на цьому процесорі одне задоволення. Це той випадок, коли платиш за чисту нерозбавлену потужність та якісну збірку і систему охолодження, а ще екран крутий. <laughs> Так, що там ще? Гарний набір портів. Насправді, ну да, звичайно, хотілося б повноцінний SD-рідер, але come on, ну багато не використовують його. Більшість, особливо геймерів, коли ми говоримо, це треба тільки таким нам контент-мейкнутим, скажімо. А також, якщо вже така прям дуже біда треба, або швидкий Type-C, або, ну, переключаємо наш перехідник, який залишився з маків, який ми використовували, або ж підключаємо камеру по Type-C і скидаємо. Це не проблема, в більшості сучасних, навіть доволі стареньких камер це можна робити. Запевнюю вас, так я і робив, коли сидів на ПК, і в мене не було SD-рідера, я підключав по кабелю і все скидав. До речі, ПК цей огляд є у нас на каналі. А вам всім дякую за перегляд. Було приємно з вами знову побачитись та поспілкуватись. Сподіваюсь, ця зустріч не затягнеться, а я вже знаю, що не затягнеться. Чекайте зовсім скоро новий огляд, тому тисніть вподобайку, підписуйтесь.
На дзвіночок не забудьте нажати, щоб не пропустити оцей найшвидший огляд, який буде зовсім скоро. Коли не скажу. Підпишитесь, дізнайтесь. Чекаю вас в коментарях, а також дуже важливо не забувати донатити на армію та допомагати всім, чим ми можемо, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!